Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в нас буде відео до нашого спільника готуємося до весни. І я хочу вам розпочати своєю маленькою клумбочкою. Я надіюся, вам чуть, у нас тут так бджоли гудуть і птички співають. Ну, так гарно співають. Але я живу біля дороги, будуть заважати у нас машини. Нічого я не можу зробити з цим. Так, оце моя клумбочка. Дивіться, яка вона гарна. Це та клумбочка, що я казала, вам розповім, але тут це тільки поки що ранні тюльпани. Мій кекс. Без кекса я не можу. Це традиція така. Бджол скільки. Це в мене <clears throat> тільки, дівчата, ранні тюльпани, тому що, ну, ті розцвітуть пізніше. Оце, бачите, містина щось з'їла або пропала. Ці клумбочки, це в мене садок такий в дворі. Така історія не дуже гарна, коли я заболіла модною хворобою, які всі боліють, і дуже випала з життям на два місяці. А сімена, тобто не сімена, а цибулькові ці квіти я заказала в сільському віснику. І прийшло дуже багато, і вони в мене лежали аж до середини грудня. А потім кажу синові, ти мені вже скопай хоч яку-небудь грядку, жалко ж пропадуть, і я вже якусь уткну. І він мені в середині грудня скопав отут грядочку таку маленьку. І я, дівчатка, просто їх посадила, аби вони не пропали. І вони мене, спасибі Богу, поприймалися всі. Отут тільки щось містинка одна. І оце в мене така в дворі. У мене сусіди кажуть, чому ти не виставляєш їх, щоб всі бачили. Дівчатки, виставлю, посажу, але хай трошечки розростуться. Я поставлю палички біля них, які роз, розсаджувати. І буду розсаджувати. Дивіться, яка краса. Жовтенькі такі класні. Ну, оце містина, дивіться, щось таке поїло. Це в мене садок. Тут я вже зеленушки посіяла. Я не копаю, я така лінива, дівчатки, я візьму просто сапу, дуже глибоко подовбу, а тоді сію. Тут я посіяла моркву собі ранню. А це ще в мене ділянка взагалі не прибрата. Це в мене, дівчатки, клубника колись буде. І оці пагони, це в мене сливи. У мене ось стоять дві великі сливи, і вони дуже старі. І я залишила оці такі дубчики через те, що хочу я їх викопати і попересаджувати сливи. То я в цьому році вже тут наведу порядок, а тут ще не гребено, ну не вспіваю. З малим сижу, наші чоловіки десь пороз'їжджалися, ми тільки з доцею вдвох і внук. А оце отут у мене помідори, як я вам колись казала. Оце в мене тут така містина, де підв'язуємо помідори.
Так що зараз покажу вам ще свої клумбочки. А це, дівчатки, слабонервних, прошу не дивитися, це моя така клумба, яка ще зовсім-зовсім не полена. Я не знаю. На, думаю, сьогодні це зробити, але в нас знову дощі. У мене тут і рози, півниками ось, ще і ірисами обсадила. І оце теж тут дуже гарні тюльпанчики в мене, ось бачите, в тому році. Ой, ось роза. Це те, що я вам казала, аж до кінця весни. Рози купляю по двадцять гривень, по п'ятнадцять за штуку. Їх тоді розпродають взагалі за копійки. Тут у мене обсаджено ось якісь, я не знаю, десь я набрала, хтось повикидав е, ці нарциси. І оце тут дуже гарні тюльпани. Гляньте, якийсь пуп'яночок вилазить, гляньте. Я вам тоді покажу, коли він розцвіте. Але це ще, дівчатки, не полено, буде це все полоться. Ой, як дасть Бог, то сьогодні, бо в мене сьогодні інші плани. Ну, а це я посадила в цьому році ожину. Не знаю, чи буде, чи не буде. Я вже садила, тут цвіт викидав. Оно і оно кущик. Господи, де він? Я не бачу. Оце ожина моя. А оце в мене грядка із клубникою. Також не полена. Ой, це в мене ще дуже-дуже багато роботи. Це в мене таке в дворі. Ще в мене дві грядочки, дві клумби є. Ну, туди я ще не дійшла. Це в мене юка. Якась вона така чорненька, але вона, дівчатки, цвіте. Я так хотіла юку, я її вже розсаджую. Ще отут дуже ось багато. Дивіться, скільки розсаджувати. Я її потім порозсаджую, як буду займатися цією грядкою. Не вспіваю, трошечки я не вспіваю. Садок ми тут все, все насаджуємо. І вже ж покажу рядом мій часник і моя цибулька. Оце моя така часник і цибулька. А далі у мене там колись дойду, покажу лайфхак. Я сажу часник, його не викопую, в мене завжди є зелений часник. Ну, не робіть так, як я. У мене часник тут нормальний, той, що треба викопувати, він посаджений. А то в мене така ділянка, тут колись буде парник, треба зробити срочно, вже люди посіяли. Ой, дівчатки, не вспіваю. Так що оце отакі, такі мої діла. Чую, так птички співають. Боже, краса, краса і все. Ми живемо, я вам зараз покажу. У мене далі через дорогу йде такий великий яр, ліс і там річка. То я живу в лісі, можна сказати. Ну як, моя крайня, мій крайній будинок, то пташки я слухаю завжди. Ну і курей теж сусідських, але то нічого, то таке життя. Люди виживають, як хочуть. Все, переходимо далі. Також я собі <clears throat> зробила клумбочку під гаражем, але вона також ще не полена, і я її, поки нема тут ніякого заборчика, обсаджую чорнобривцями. Ще не сіяла, буду сполоть і обсію чорнобривцями.
І тут у мене також, дівчатка, миска кота затягся. Ой, хто знає, що показую. Також не полене, тут також чорнобривці. І остання моя клумба, це в мене вже перед хатою. Також нічого ще не полене, тюльпани по сходу, а тут такий бардак, тут треба наводити порядки. Але я не встигаю. Це виноград, він ріс, ми купили хату, він ріс як попало взагалі. Ми його трошки попіднімали, то він дуже смачний. А тут треба трошечки навести порядок. Хочу сюди трохи юку пересадити, і ще не посаджені тут у мене гладіолуси. І лілії треба. Тут у мене лілії, піони їх забивають і порозсаджувати. Так що, дівчатки, отака в мене клумба. Дівчатки, хочу я вам показати освітлення. У нас вже дев'ять годин вечора, і в нас вже горять ліхтарі. Нам включають ліхтарі до одинадцятої години, поки комендантська година. Тому я це показую те, що я вам показувала, де я живу біля лісу, там де річка, але за річкою у нас село, воно на низовині. І оце так вечірнє освітлення. Клас. Ой, люблю. Але в нас новина ще одна. Поки ми зі своїм чоловіком були на роботі, такі офігітельні хазяїва, дівчата, у нас поселилась сім'я їжачків. Хочу зразу вибачитись за не дуже гарне відео, тому що я вам вже сорок разів сказала, ми в процесі ремонту, стройки. І тому у нас все так в процесі. Тому у нас бесідку ми робимо, недороблена. Але сьогодні прийшла, думаю, що там у нас таке за дійство? А в нас, виявляється, там роди. Зараз я включусь, але зразу хочу вибачитися. Там полуремонтне состояние, як то кажуть. Дівчатки, чудо природи. Одв'язали собаку на ніч. Забули, що у нас тут у бесідці ось подушка лежала. Вона нам, собака, ту подушку розірвала. І так ми поїхали на роботу, забули її прибрати, приходимо, а у нас у подушки, я не знаю, чи вам видно, ось мама їжиха. Вона, мабуть, чи рожає, чи я не знаю, що, боже, вам не видно. А там он папа. Зараз я відключусь, попробую насвітити. Дівчатки, ось дивіться, що. Папа, ось мама в пір'ях укутана. І он ще хтось, їх троє. Я їм дала м'ясо. Так, походу, оця ось мамочка рожа. Дала он свіженького м'яса, бачите, пір'я по всьому розтаскане. Капець, он їдять м'яско, я м'яска накидала свіженького. І не знаю хто. А це, мабуть, рожає. Дивіться. Мабуть, оце мама рожа, бо скрутилась калачиком, така здорова лежить. Будуть у нас приплод тюшків. Рожа, дівчатки. Ой. Так що чудеса у нас такі в дворі. Ну, як хазяїв, ну, вмерти можна. Рожа у нас приплод.
З приплодом. Привіт всім! Не знаю, коли я це відео вставлю, цей уривочок, але хочу показати, вишиваю, ой, вишиваю, боже, вже заплітаюсь, в'яжу таку салфеточку, серветочку, мабуть, правильно треба казати, до кольорового року. У нас цей місяць випав жовтий квітень. Шукала, шукала, знайшла отаку, отаку бавовну, не знаю навіть де, якась залишки у мене. Ну, це не мої залишки, це мені хтось віддав, я не знаю, де вони взялися. Думала собі зв'яз-, зв'язати так же ж серветку. Починала з одного, зробила фото на звіт, а ниточка дуже тоненька, крючок чи гачок маленький, дівчатка довбала, довбала, ну, не пішло. І зовсім маленька серветка виходить не така, як я хотіла. А це взяла два такі крючки. Боже, я на роботі знімаю, бо вдома щось я нічого не вспіваю. Два такі в мене гачки. Оце в мене два. Зараз гляну, бо я вже забулася. Ага, оце два з половиною, а оце двоєчка отака. Але, дівчатки, ну дуже важко. Нема в мене кловера двойки. Цей гнеться, я в'яжу, а він гнеться, я не знаю. Цей не гнеться, це такий, боже, знімаю і, і той. Це, бачите, але він отут, оце отут мені дуже так в руку ріже, я не знаю. Ну, дов'яжу, дов'яжу, бо хочу серветку таку закінчити. Я на роботі, в мене залишилося до кінця робочого дня двадцять хвилин, то я думаю, трошечки пов'яжу, бо вже очі лізуть від комп'ютера. Маркери, це, до речі, в мене такі маркери в Аврорі купляла, текстові, знаєте, такі текст виділять. Бо що не куплю, дитина моя прийде до мене на роботу, все конфіскує. А це вже взяла, не даю, думаю, хай будуть хоч якісь. І, дівчатки, не лякайтесь, пожопана таке, думаю, мене не забанять, отака буде серветка з такими кроликами. Ну, я бистренько вам показала, бо той всунула в сумку, забулася, що там ця схема, напхала всього, не схотіла вже перексерювати. Думаю, зв'яжу так, а тоді колись перероблю. Так що така серветка в мене в'яжеться. Буду вставляти десь у відео, вам показувати. Надіюся, що я її колись зв'яжу, бо вдома зовсім нема часу. Приходжу додому тільки на ніч. Я з дитиною, я вже, мабуть, казала вам таке. Ну, нічого. Ну, мені подобається, що виходить таке товстеньке, якраз, знаєте, таке під пасочку класти на стіл або якусь композицію поставити. Бо якщо брати тонесеньку бавовну, вона буде дуже така серветка маленька. Ну, не знаю. Так що таке маленьке моє включення з моїм процесом. Так, ще, дівчатки, покажу, що я в'яжу.
Дов'язую я вже цю посилку на чарівниці добра Київ. Я це вже показувала жилетик в узорах, в ромбах, але він трошечки в мене застряв. Якщо я салфетку можу взяти з собою на роботу, то жилеточку тут, бачите, клубки великі, взяти я не можу, тому що ну, багато місця займав. Сумочку не впреш, а ходить далеко. Не знаю, яка нитка. Мені здається, що ця нитка шерсті, це, знаєте, що по двісті вісімдесят чи по триста гривень за кілограм. Але, що але, дівчата, дивлюся, знімають і кажуть, що дуже косить. Не знаю, може б і вона і в мене дуже косила, але я в'яжу по кругу. І взяла тут італійський набор петель, ну ось ромби, я думаю, вам видно ромби. Італійський набор петель, і я оце так в'яжу, заштопорилася трохи, бо додому приходжу пізно і йду рано, коли чоловік возить, бо він теж робить з семи до, до дев'яти вечора майже. То такі в нас весняні діла. Весна прийшла, роботи валом, а дощі, дівчатки, не перестають. Що з двором робить, я не знаю. Клумби недополені. <clears throat> Я вам знімала оці відео на початку, це ще на тому тижні, мабуть. Вже і тюльпани розцвітали, але в нас завжди, як у нас сонце, я на роботі. Як я вдома, якась минутка, у нас іде дощ. Ну, я не знаю, коли мені все робити. Ну, в общем, завал. Ну, нічого, це таке. Це наші житейські будні. Будні. Не тільки в мене, мабуть, усіх таке. Так що, оце таке, що в мене з в'язанням. Ще, мабуть, покажу я вам свою розсаду. Також треба пікірувати, аж кричить. Але не знаю. Ну, про, про розсаду поки що пізніше. А тут оце таке, ну, це таке в'яжу. Це в'яжу вдома, салфетку на роботі, все прихватками, прихватками, прихватками. Дасть Бог, все зв'яжу. А он мої віса стоїть. До речі, хто не знав, я не, вст... не знімала вступне відео. У нас іде такий проєкт закритий, ми в закритій групі в'яжу і худну. Я там спонсором, я вам скажу по секрету, ми там в'яжемо і худнемо. Так от ми зважуємося кожні, кожну середу. Хто, до речі, хоче до нас до... присоєдинитися, будь ласка, в Тамари Новікової в'яжу на дивані є запрошення. Давайте їй клич, вона може на вас додати, бо група, група закрита, чат закритий. Ми там, у нас зовсім маленька кількість дівчаток зібралась, але я вам скажу, результати є. Одну одну підтримуємо, одну ділимося рецептами, ділимося хто з чим корисним. Так що в нас вже в усіх дівчаток, майже всіх здвиги пішли. Приєднуйтесь. Так, оце має таке включення.
Так, дівчатки, знімаю вам при світлі. Уже дев'ять часов вечора, ну вибачте, я не можу раніше зняти. Оце має такий перець. Уже проситься, пересаджую, аж кричу, пікірувати треба, а я не можу, я не вдома. Це в мене таке вікно, колись буде кухня. Я вже вам казала, ми без ремонту. Кухні в мене ще нема. Так, оце в мене такі помідори, вже бачите, які треба край все пікірувати, все робити. Але, дівчата, я не вспі... не встигаю. Отакі помідори. Зараз я відключуся і покажу ще з тієї сторони. Так що оце такі в мене діла з моєю розсадою. Боже, погано видно, ну вибачайте. Коли додому попадаю, <laughs> тоді вам і знімаю. Якось це таке відео не дуже веселе, але це наші такі житейські будні. Це ось взагалі якісь помідорчики погані. Ну, а це в мене ранні такі помідори. Зараз ще підключуся. Так, це моє таке підвіконня. Оце в мене баклажани. Такий луточок вийшов. Я тут з краєчку садила базилік, але ж він зійшов і чогось він пропав. Не знаю, чого йому не хватило. Навіть не знаю, з якого краєчка. І оце ще в мене отакі, отакі ще в мене помідори. Все треба пікірувати, край швиденько, бистро. Але я, дівчата, не встигаю. Ну, таке життя. І тут уже мій такий цвіточник. А оце ще в мене фікус, дівчатки, скажу чесно, стирила. Поставила воду, зробила парничок, жду, поки пусте коріння. Так, оце моє таке, моя підготовка до весни. Верніше, вже я підготувалась, але з запоздалою реакцією. На цьому буду закінчати своє відео. Вибачте, що таке не дуже якісне, сумненьке, але такі мої будні. На все добре, миру, перемоги, зустрінемося.